Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, якою люди можуть спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла. Слово Боже говорить: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Бог є святий і Бог є справедливий. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом. Але є добра новина. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Но для того, щоб отримати цей дар, людині потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас спасти. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Для того, щоб кожен, хто вірує, мав прощення гріхів і життя вічне. Для того, щоб з Богом примиритися, людині потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах. Тобто визнати свої гріхи перед Богом, визнати свою провину. Ми є всі грішні, я грішний, ви грішні. Хіба мало хто з нас говорив неправду, заздрив? Хіба мало хто з нас гнівався? Багато речей ми робили, які не є злочин, але є гріх. Но якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Це все написано в Святій Євангелії. Святу Євангелію я почав читати 8 років тому назад. Но до того я навіть не думав, що я буду людині говорити про Бога. Я був залежною людиною, робив багато зла людям. Я ненавидів себе, ненавидів весь світ. І хотів покінчити життя самогубством, ось на цьому мості. Но, слава Богу, мені подарували таку книжку «Новий заповіт», яку я почав читати. І моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, коли буде воскресіння мертвих. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Бог чує наші молитви, і Бог відповідає на наші молитви. Покайтеся, вірте в Христа і моліться. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, помилуй і спаси, благослови Україну, зупини цю війну, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.